Привіт! Сьогодні я вам підготувала слова на тему в магазині. Вони досить легкі. Е, Ви пишіть, на яку тему підготувати слова наступного разу і якого рівня. Дуже буду вдячна за ваш лайк і коментар.
Hei, привіт. Unnskyld, перепрошую. Kan du hjelpe meg? Hvor er butikken? Hvor er kassa? Jeg ser etter melk. Hvor er melk? Hvor er brød? Hvor mye koster det? Det er billig. Det er dyrt. Jeg vil kjøpe dette. Jeg vil ha denne. Har dere melk? Har dere brød? Jeg betaler med kort. Kontakt, takk. Kan jeg få en pose? Vil du ha kvittering? Ja takk. Nei takk. Det går bra. Takk. Tusen takk. Bare hyggelig. Ha en fin dag. Ha det bra. Jeg forstår ikke. Kan du gjenta? Jeg lærer norsk.
Сподіваюсь, вам слова, фрази сподобались, були не надто легкі, хоча вони надто легкі, але, ну, знаєте, головне з чогось почати. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, чи вам подобається така рубрика, написати тему для наступного такого відео і бажано, якого ви хочете рівня, щоб я писала такі фрази, слова. Всім дякую за увагу і пока!